Всім привіт! Презентуємо вам спосіб нагріву е, П В К завдяки дерев'яній гранулі. В даний момент ми бачимо, відбувається варка пива на П В К двісті літрів на дерев'яній гранулі. Якраз ми бачимо, що у нас відбувається кипіння сусла. Треба вже буде незабаром вносити хмеля. Чим дане П В К відрізняється від аналогів? Знизу доварений додатковий теплообмінник з водяною рубашкою, який безпосередньо вмонтований в сам пальник. Пальник з бункера через шнек подається гранула, яка попадає в пальник, і там спалюється під контролем електроніки. Цей контролер сам розпалює, контролює розпалювання пальника, а також температуру, яка е, є зараз в П В К, і при потребі гасить і знову розпалює, якщо в цьому є необхідність. Продукти згорання відводяться через димохідну трубу назовні. Викиди майже непомітні, диму немає. Навіть в місті ніхто не помітить, що відбувається спалювання твердого палива, оскільки К П Д цього пристрою дуже високе. В комплект пальника входить сам безпосередньо пальник, шнек, який подає з бункера гранулу, та контролер. Бункер виготовляється на місці по потребам замовника. На одну варку пива на П В К двісті літрів йде близько п'ятнадцять кілограмів гранули. Можна порахувати економічну ефективність. Це значно дешевше, ніж електроенергія. А саме основне, що це є незалежність від енергопостачання. Все це обладнання споживає чотириста-п'ятсот ватт енергії. Відповідно, навіть саме невеликий побутовий генератор може забезпечити роботу даного обладнання при форс-мажорних обставинах.